Європейський Союз запустив масштабний фінансовий механізм SAFE – Security Action for Europe в межах стратегії переозброєння Європи. Основна мета SAFE – механізм із загальним ресурсом до 150 мільярдів євро, спрямований на підтримку спільних закупівель оборонної продукції, усунення вузьких місць у виробництві озброєння, систем ППО, боєприпасів, дронів, морських і кіберрішень, а також підвищення сумісності між арміями країн ЄС. Умови SAFE передбачають, що закупівлі здійснюються щонайменше двома державами, членами ЄС або їх партнерами, серед яких Україна. Україна в системі SAFE. Україна може долучатися до спільних проєктів як партнер або постачальник оборонної продукції, тоді як кредити SAFE надаються державам ЄС, що беруть на себе фінансові зобов'язання. До програми вже додали інвестиційні плани 19 країн. Частина з них передбачає кооперацію з українськими підприємствами. Україна запропонувала свої виробничі потужності в галузі боєприпасів, FPV-дронів, стратегічних безпілотників і ракетних озброєнь. SAFE став першим інструментом, який формалізує інтеграцію українського оборонно-промислового комплексу в європейську екосистему, відкриваючи новий рівень співпраці у зміцненні спільної безпеки.